Реконструкція монументу загиблим воїнам Великої вітчизняної війни у парку п'ятдесятиріччя радянської України, відновлення скверу «Юність», будівництво дитячого майданчика у селищі Верабове, асфальтування та освітлення вулиць у різних куточках Кривого Рогу. Ці та ще чимало інших проєктів здійснено центральним комбінатом в рамках угоди про соціальне партнерство між міською владою та компанією «Метінвест». Підприємство вкладає мільйони гривень в благоустрій міста.
Ежегодно э, между компанией «Метинвест» и городским советом заключается соглашение о социальном партнерстве. Э, Несмотря на сложную ситуацию в стране, э, не стал исключением и этот год. Финансовую помощь оказала компания «Метинвест» на э, благоустройство, на асфальтирование э, дорог и придомовых территорий в Саксаганском и в Жовтневом районе. восемь двести – это дороги, и миллион восемьсот – это на благоустройство сквера, на ремонт монумента и строительство детской площадки на поселке Верабово. Всего десять миллионов.
За словами представників влади Саксаганського району, левова частка ремонтних робіт здійснюється саме завдяки фінансовій підтримці Метінвест-холдингу. Адже у нинішні складні часи в країні чимало програм просто зупинилися через брак коштів. Винятком є програма соціального партнерства у Кривому Розі.
На сегодняшний день только в Саксаганском районе сделано порядка пяти тысяч квадратных метров асфальтного покрытия. Уже сейчас э, сделано асфальтное покрытие на, частично на улице Тесленко, полностью м, э, указан э, частично на улице Подбельского, э, бульвар Вечерний, э, улица Качалова, э, улица Спасская. Освоено полтора миллиона м, э, гривен, э, которые были выделены Метинвестом. Основное внимание мы определяем на э, самые проблемные участки э, дорог.
Ще півтора мільйони гривень використають для ремонту доріг у Саксаганському районі. Тож, напевно, нових алей дочекаються і у сусідніх двориках. Василь Старовойт висловив впевненість у подальшій тісній співпраці між містом та холдингом, що дозволить і надалі розбудовувати Кривий Ріг.